Води просто капець. Чвакаєш. Вздовж берега так просто не пройдеш. Добрий ранок. Сьогодні буде риболовля на річці Південний Буг. Що з цього вийде, все побачите на відео. Приємного перегляду, лайк. Води багато, по березі без гумових чобіт не пройдеш. А я рибалю. Спінінги я вже склав. Риболовля буде проходити на воблери. Першим закидувати буду ось такого флагмана. сім грам. Колір цікавий, яскравий. На вулиці похмуро. Так що вперед рибалю. Поставив колір Матайгер. Є риба. О, хороша риба. Є риба. Що за риба? Риба хороша. Хороша, хороша. Фрикціон працює гарно.
Що? Так. Опа, сом. Сом чіткий. Можна підсак? Підсобите підсаком? Може я його так візьму? Дякую. Опа! Супер. Дякую, дайте п'ятерочку за підтримку, колега Рибак.
Ні за що. Я вітаю.
Колега Рибак мене підсобив. Ой, заліковий сомік, правда? І взяв у нас цей.
Да, десь, десь, десь може так.
Три десь. Ну, по-любому, що по розміру проходить. Зараз ми його поміряємо.
Ось така рибка в мене клюнула сьогодні. На телспінер. В рот зараз ми його поміряємо. Який розмір, все покажу. Колега рибак каже, що можна брати. Ну, ми його в будь-якому випадку поміряємо. Ну, я. І знов в мене вже були тут рибалки, коли я просив підсак. Але сьогодні також пощастило. Рука аж болить. Ну, такий розмір приємний. Річка Південний Буг сьогодні порадувала гарною рибкою. Так, що наша лінійка? вісімдесят сантиметрів. Заборна. Зранку ловили, воду не пускали, а це, я так розумію, відпустили, відкрили шлюзи і пішла водичка. Подивимося, як це повпливає на клювання. Я вам ставлю вже вертушку. Перепробував декілька телспінерів різного кольору. Поки клювань немає, тому ставлю вертушку натурального кольору. Мепс четвертий, четвертим листком.
Ось проводжу, є клювання, ну я так розумію, листок б'є, риба невелика. Тр-тр. Треба поставити меншого. До тройника не достає. Сом своєю пащекою достав, а напевно окунець якийсь б'є в листок і не достає. Це п'ятнадцятиграмовий. Вон жерех скидається. Рибалю далі. Місце хороше знайшов. Тут є зворотня ось течія. Закручує тут походу. Два молодих лебедя. Перевіряють територію. Побачили мене, далі не пливуть. Пустили воду, але клювань щось немає. Буду, напевно, потрошки зміщатися. Так, ну що, буде сніданок. Чай, бутерброди. Можливо, риба подивиться на мене і так само захоче моїх смачних воблерів. Тестюха мені підігнав термос.
Все, я їм і далі рибалю. Вже на годиннику без п'ятнадцяти одинадцять, якраз час перекусити. Потім ще який часок покидаю, вже рухаюсь ближче до машини. Ніби й не зголоднів, але на природі ці бутерброди ну смачні просто. Об'їдання. Об'їдання на природі. Річка Південний Буг. От трава зацепляється і вже все. Проводка неактивна. Треба новий закид робити.
Мало. Всього п'ять, п'ять чи шість покльовок всього було.
Ну, вже нормально. Були клювання, да? Супер. Тільки що колега рибак розказав, що на ось такий силікон, ну як, такого кольору приблизно, є клювання. Спробую я покидати таке ось копито.
А ось і є ще рибка. Що за рибка? Це вже на воблера. Ну, що ти? Що, можеш знов сом? Це я так розумію. А ні, судак. Класний судак. На воблера взяв. Да. Дивіться який. Чекай. О! Супер. Оце залікова сьогодні риболовля. Да. І що? Він в шахті. Так, беремо інструменти. Вже були у нас випадки. Гарний судак. Зараз його також поміряю. Рибалка на Південному Бузі. Так, хто казав, що судак на воблер не клює? О, супер, ось такий воблерок. Так, по традиції проводимо заміри. Ну, в залік. сорок п'ять. Забув сказати, риболо... риболовлю я проводив сьогодні на береговий свій спінінг два сімдесят довжини із робочим вантажем п'ять двадцять.
Зручно. Ще також катушка флагман і шнур Берклі, також плетений, з розміром з нуль дванадцять. Цей спінінг взяв, але його не використовував. сім двадцять чотири, я думав, буду кидати два тридцять, два двадцять дев'ять верніше. Думав, буду кидати великі воблери, але так і не їх не кидав. Ось така риба була сьогодні піймана. Рибалка на річці Південний Буг. Сьогоднішній виїзд на риболовлю закінчений. Офіційно рибу піймав, багато риби мені не потрібно. Дві рибини є, супер. Додому приїжджаю не з пустими руками. Риболовля залікова, воблерок ще відпрацював, ну і відпрацював телспінер. Е, резину я кидав, але на ню клювань не було. Та і в мене її не було багато, бо я не брав. Брав великі воблери і брав спінінг до двадцяти п'яти грам, фаворит ікс один. Але я також ними не користувався і не закидував їх. Риба піймана, супер, залікова риболовля. Так що всім вітання, лайк, обов'язково підписка з вас. Ну і все, до наступних зустрічей. Я поїхав додому. Південний Буг, сом пійманий. Так, по приїзду додому важимо трофей, який заважив два з половиною кілограма.